It's such a travesty. The way you say our love should be, yeah, such a tragedy.
І всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами Ukrainians Chanell, і сьогодні ми поговоримо про таку цікаву програму, яка називається Camtasia Studio. Це професійний відеоредактор. Деяким людям, такою людиною колись був я, легше редагувати в Camtasia Studio, адже вони не знають всіх функцій Sony Vegas. Як ви можете знати, Sony Vegas має багато функцій. Ну що ж, почнемо. Сьогоднішня наша програма Camtasia Studio. Ну що ж, відкриваємо Camtasia Studio. Вона у мене відкривається. Відкривається вона недовго. Одна хвилина – це максимум. Нажимаємо «Закрити». І сьогодні я буду редагувати для вас таке відео, як моє інтро. Звісно, я не збережу, адже я не буду так старатися. Бо мені це не потрібно, звичайно, в якомусь такому супершоу. Ну ось, перетягуємо відео сюди. Також можна відкрити. Отут. Нажимаємо файл, відкрити і вибираємо. Ну, мені простіше так. На даний момент копіює, зараз не відповідає. Ну ось. Це було тимчасово. Відкриваємо на розміри записі і нажимаємо ОК. Тут можна багато чого робити. Наприклад, поміщати зображення. Я колись вибрав Camtasia Studio саме через те, що тут легко поміщати зображення, а також через те, що я не міг відкривати відео на повний розмір в Ютубі. Ну що ж, тут можна взяти появлення та зникнення. Ну, давайте розмістимо на весь екран і ми перемістимо. Також тут можна розширяти. Давайте, нехай наш козак буде отут стояти. Давайте перевіримо, що вийшло. Ні, трохи отак би вийшло. Добре, ось так, так. Ну, але я ж говорю, я так сильно не стараюсь. Ну, ось, як бачимо, можемо вставляти любі зображення, а Зображення можна редагувати в фотошопі, якщо ви хочете, щоб вони були на прозорому фоні. Ну, про фотошоп ми поговоримо трохи згодом. І щоб гарно зберегти, ми вибираємо Import Media. Ой, <laughs> вибачаюсь. Ми вибираємо файл. Сохранить проект как. Вибираємо. Ні, це теж не те. Я вибачаюсь, дорогі друзі. Зараз збережемо. Ми маємо вибирати Produce and Share. Далі вибираємо туди, де ми хочемо. Я виберу це як блог. Вибираємо далі. Вибираємо назву проекту і куди збереже. Ну, цього не потрібно. Далі параметри після створення фільму. Показати результати після завершення і програти відео. Ну і нажимаємо готово, і у вас зберігається. Ну а що ж, про програму ми поговорили. З вами був Ukrainians Chanell. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!